І знову про книжкові поповнення на поличці. Трошки запізнілий подарунок на день народження від мого читача. По-перше, трендовий manga «Порцелянова лялечка закохалася», яку я ну просто неймовірно ніжно люблю. І по-друге, мега імба. Як фанатка Аркейну та Ліги Легенд, я просто пищу від цього всього. І я вже трохи продивилася тут побіжний текст і вже сто відсотків знаю, що не просто розглядатиму картинки та поставлю на поличку, а реально тут багато цікавої інформації, яку мені як фанатові було буде дуже цікаво прочитати. Також тут є прикольні додатки. Перше, це плакат з розшуком Джинкс, величезна мапа Пілтовера, той самий лист Вандера до Сілко з другого сезону і трафарет для графіті. Неймовірно дякую за такий нереальний подарунок. Друге, це моя покупка на зимову штуку «Сходження Аврори». Перша частина трилогії, як завжди, У Р М просто богічне оформлення. Чекаю на комедійну космооперу в дусі Вартових Галактики. І наостанок для невіруючих в якісний український самвидав це збірка. І я обов'язково, коли її прочитаю, буду вам про неї розказувати. Ось така дуже-дуже-дуже гарна. Неймовірно, дякую за книжечку.